Українсько-швейцарський проект «Підтримка децентралізації в Україні» «Деспро» працює із 2007-го у трьох областях. Цього року до проекту приєдналися Дніпропетровщина і Полтавщина. В нашій області 25 громад виявили бажання отримати грант на розвиток своєї території. Проте кількість проектів була обмежена – не більше 6-7. Та, зважаючи на активність полтавців, керівники «Деспро» збільшили їх для нас до 10.
It is indeed about some concrete services that improve the life of citizens in rural area, but it is also about social mobilization, mobilizing citizens and cooperation between the citizens and the authorities.
Це якраз проект про покращення послуг, які покращують життя людей в сільській місцевості. В основному він пов'язаний з постачанням води. Але це якраз проект також про соціальну мобілізацію, тобто для того, щоб активізувати громадян, і співпраця між громадянами та органами влади.
So your openness and willingness to active part of the project for us is very important.
Ваша відкритість і готовність приймати і підтримувати даний проект для нас дуже важлива.
Традиційно, як і у всіх європейських проєктах, фінансування передбачається спільне швейцарських партнерів, громади та з місцевих бюджетів. Тож перед органами місцевого самоврядування зараз головне завдання – передбачити кошти на співфінансування у бюджеті 2015-го.
You have summarized actually in a perfect way the spirit of the
Якщо у нас будуть проблеми із бюджетом на наступний рік, і у нас будуть проблеми щодо залучення таких коштів в обсязі тих же самих там 40% чи 20%, ми будемо продовжувати цю роботу із сільськими громадами. І будемо продовжувати цю роботу із потенціальними інвесторами, які теж можуть і мають право брати участь у цьому проєкті.
Хоча, наголошують в облдержадміністрації, головне навіть не гроші, а уміння людей організуватися для вирішення проблем громади.
Це інструмент для того, щоб люди дійсно на місцях розуміли, що проблема у них – це їх проблема. І не прийде ніхто ні з обласної ради, ні з-за кордону вирішувати їх проблеми.
Загалом проект «Деспро» в Україні активно розвивається у двох напрямках – охорони материнства і дитинства та органічного господарства, що також перспективно для Полтавщини. Готові партнери із Швейцарії організувати за потреби і обговорення реформ із децентралізації в Україні.